Народного віча, яке відбулося на головній площі, кілька тисяч рівнян захопили Рівненську ОДА. З народного віча вони рушили з вигуками «Рівне, вставай!» і до офісу партії регіонів. Люди розбили скло двох вхідних дверей в ОДА і зайшли у приміщення.
Колишній президент Польщі Олександр Кваснєвський у інтерв'ю одному з польських телеканалів зазначив, що дипломати сусідніх країн і Польщі повинні бути дуже чутливими до того, що відбувається в Україні. Нам загрожує велика трагедія.
И обязаны смотреть, как происходит процесс юридических реформ, изменения избирательного закона, ну и, конечно, вопросы так называемой selective justice, этой изолированной правосудия, связанной с делом Тимошенко, конечно.
Ми можемо опинитися у такій спіралі подій, якої вже не вдасться зупинити, сказав екс-президент. Кваснєвський наголосив, що наслідки такого розвитку ситуації відчує уся Європа, і вони матимуть не лише моральний характер, можлива хвиля міграції і економічні проблеми. Екс-президент назвав першочерговим завданням в Україні припинити насилля та розпочати справжній діалог між владою і опозицією для того, щоб знайти вихід із нинішньої політичної кризи.
Нам казалось, что уже мы очень близко, потому что касается реформы юридической системы. Поскольку остался принят парламентом закон который был готов и согласен, и согласован с Венецианской комиссией.
Він також звернув увагу на те, що в Україні є три, а не дві сторони протистояння, згадавши про громадський сектор, у якого є свої тверді очікування та для якого опозиційні політики теж не є улюбленим партнером.
Ну и что касается вопроса Тимошенко, были уже близко до такого компромисса, чтобы дать ей шанс лечиться за границей.
Екс-президент Польщі наголосив, що українці насамперед повинні порозумітися між собою, зауваживши, що представники Євросоюзу у разі такої потреби готові сприяти перемовинам.
Значит, сделать такой перерыв переговоров пребывания в тюрьме на несколько месяцев, чтобы можно было сделать такой гуманный жест, который очень, по-моему, нужен.